вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводжу осіннє оприскування по голій, по голому дереву фунгіцидом Нордокс сімдесят п'ять В Г тридцять грам на десять літрів води і прилипачем ад'ювантом ПАКС десять міліграм на десять літрів води. Акумуляторним оприскувачем. Сама основна обробка всього саду, як кісточкових, зерняткових і всіх кущів смородини, агрус, яблука, груші, сливи, персики, абрикоси, черешні. Повністю, повністю всього саду, всіх кустарників і всіх дерев. Це одна із найважливіших обробок мого саду. Оприскування проводжу ось у такій масті. Не забуваю за засоби захисту. Остання обробка свого садочку і винограднику, і ягіднику мідневмісними препаратами проведена. Цією обробкою я закінчую всі роботи у своєму садку, винограднику і ягіднику. Останню обробку я проводжу такими препаратами, як Нордокс. Даю тридцять грам на десять літрів і прилипачем ад'ювантом ПАКС десять міліграм на десять літрів води. Ось і все. Всі роботи в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, закінчені. Тепер вже можна і трошки віддихнути. Ось так виглядає мій садочок і виноградник, і ягідник станом на вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Виноград укритий і сад і ягідник підготовлений до зимівлі. Раніше я використовував, оприскував ще сечовиною, давав чотириста-п'ятсот грам на десять літрів води, але зараз це вважаю недоцільним. Працюю тільки мідневмісними препаратами. Сечовина працює при температурі п'ятнадцять градусів і більше, азот і так скоро випаровується. І зараз оприскувати листя, ну воно тільки оприскується фактично сечовиною для знезараження не листя, щоб листя скоріше перегнило. У мене майже листовий апарат весь прибраний, а це, що лишилося для триходерми, то його переробить і триход... то це листя переробить триходерму. Також малина, ремонтантна малина повністю вся зрізана, зрізана до землі, лишилися тільки грибочки, на яких в мене ростуть гриби. Вже п'ять років були гриби. Ну, це, напевно, вже останній рік, тому що бачу пеньки, міцелій вже з'їв повністю всі пеньки. Сезон робіт моєму винограднику, садочку і ягіднику у дві тисячі двадцять п'ятому році закінчений.